Друзі, хвилинку буквально про те, як виконують свої обов'язки а, наші можновладці. Один приклад. Приклад нашого президента Зеленського. От він мав виконати е, с- свій прямий обов'язок, це міжнародні зв'язки, це екстрадиція е, генерала там СБУшного, ви знаєте, да? От, Наумова. Його нам не видали. Знаєте чому? Тому що е, президент е, порушив міжнародні е, правила в поданні. Він написав, що він вже зрадник, що він вже має бути там наказаний і таке інше. Е, Хоча Європа, вона вважає, що людина, яка е, справа якої не доведена в суді, от, і його звинувачення е, не, не, не доказані в суді, е, він є невинуватим. А президент його вже звинуватив в листі запиті для екстрадиції. Тобто він, ну, по- просто там попутав чи не знав, ну десь так. Але разом же ж з тим, вчора він е, виступає на, е, на ефірі і там годину розказує військовим, як воювати, як використовувати F шістнадцять треба, як танки, як потрібно е, е, наступ готувати, як потрібно стріляти, як потрібно роб- Ну, він навчає військових, хоча він не є військовий, він навіть в армії не служив, розумієте? І це біда, коли наші політики свої прямі обов'язки не виконують, а те, де їм зовсім не треба туди лізти, вони намагаються туди влізти і всіх навчити. І оцей, отаке ось, що робиться, да, е, от, е, такий бардак, от він і приводить до того, що ми сьогодні е, стоїмо на одній нозі, розумієте? Ми, ну, нам тяжко зараз. І тяжко із-за політики, із-за політики, бо політика лізе везде, політикани везде. Так же ж, е, так само, як і е, всі інші, не буду називати прізвища, ви знаєте. Тому, ну, от так десь. Дякую.